В Україні активно розширюють мережу закладів, в яких військові та ветерани війни можуть пройти реабілітацію та відновити своє здоров'я. У місті Ладижин Вінницької області теж відкривається подібний центр. Ладижинська міська рада та компанія ДТЕК «Енерго» домовилися про створення реабілітаційного відділення в Ладижині для захисників і захисниць України, ветеранів війни та всіх мешканців громади, які потребують реабілітації. Військові та ветерани, які повертаються до цивільного життя, потребують підтримки у подоланні наслідків війни та соціалізації після повернення з фронту. Цей центр відкриють на базі санаторію-профілакторію ДТЕК Ладижинської ТЕС, який компанія безоплатно передає Ладижинській громаді. А саме відділення функціонуватиме в рамках роботи Ладижинської міської лікарні. Також енергетики продовжуватимуть безкоштовно надавати комунальні послуги для Ладижинської міської лікарні і, відповідно, для реабілітаційного центру протягом дії військового стану.
На сьогоднішній день маємо досить велику потребу і багато запитів як від мешканців громади, учасників бойових дій, так і від діючих військовослужбовців на надання реабілітаційних послуг. Найближчий реабілітаційний заклад досить далеко від нас. Гайсинський район має населення приблизно двісті сорок тисяч осіб, а реабілітаційного центру повноцінного, потужного немає в районі. Так само і в суміжних громадах і районах, стосується навіть Черкаської області. Тому, відповідаючи на ці запити і ці виклики, виникла ідея створити потужне реабілітаційне відділення. Завдяки співпраці міської влади та керівництва ДТЕК, компанії ДТЕК, було прийнято спільне рішення про передачу даного, даної будівлі, даного об'єкта на баланс комунального підприємства Ладижинська міська лікарня з метою створення в майбутньому повноцінного потужного реабілітаційного відділення. В тому стані, в якому нам було передано, ми розуміємо, що достатньо важко виконати на сьогоднішній день вимоги щодо інклюзивності, щодо доступності для маломобільних груп населення і в тому числі для надання послуг, так як відповідно ці всі приміщення мали інше цільове призначення. Тому було виконано досить багато роботи з метою втілення цієї ідеї в життя. І завдяки нашій співпраці, а в частності Агенції місцевого розвитку міста Ладижин, було залучено певна кількість донорів, які прийняли участь як в виготовленні проєктно-кошторисної документації для реконструкції даної будівлі, так і в плані закупівлі певного обладнання.
Хоча у відділенні ще досі триває ремонт, проте в деяких кабінетах вже встановили сучасне обладнання. Зокрема, тут є медичне устаткування, яке допоможе ветеранам заново навчитися ходити.
Це реабілітаційна доріжка. Її особливість в тому, що тут є десять режимів, запрограмованих десять режимів реабілітації. Використовуватися вона буде для навчання і відновлення навичок ходи, в тому числі для людей із протезами і для людей після інсультними порушеннями.
м, в різних випадках.
Приміщення майбутнього реабілітаційного центру розташоване у рекреаційній зоні. В залежності від потреб пацієнта з ним працюватимуть за індивідуальною програмою лікарі фізичної реабілітаційної медицини, терапевти, психологи та інші. Адже військові потребують фізичної, ігрової, психологічної, дружньої, родинної реабілітації. Окрім цього, є також енімал-реабілітація, соціальна, освітня та бізнес-реабілітації.
Ну, ми дуже раді, що в нас відкривається реабілітаційне відділення, яке буде допомагати нашим е, і воїнам, і населенню Ладижина відновлювати своє здоров'я. Реабілітація дуже важлива на даний час. І доповненням до реабілітації є фізіотерапевтичне лікування, яке в нас досить, досить гарно е, представлене, повним набором фізичних процедур і водолікування.
Один з ветеранів війни, який лікується у Ладижинській міській лікарні, Микола Хісамудінов. Він вже двічі отримував важкі поранення і зараз знаходиться на реабілітації у Ладижині. Для i-vin Info Микола погодився розказати про себе та про те, що він з нетерпінням чекає відкриття реабілітаційного відділення.
Почалась війна чотирнадцятого року, то я якось спочатку, ну, не збирався нікуди, як, ну, все, все життя жили, Росія вроді би вважали з братями, а потім чим далі дивишся, що, ну, щось вони геть нам не брати. Ну і все, бросив роботу і вирішив піти на контракт. Ну і якраз вовремя підписав контракт, це я двадцять дев'ятого, ну, ноября, це, да, підписав контракт і двадцять першого. Ну, якраз перед війною. Ну, ми в окопах, в полях за, за селом Кримським, да. Ну, то ми так там їх зустріли і, ну, зато так півтора суток дали їм по зубам, вони нічого зробити там не змогли. Ну, поки не закінчились набої. Поранення отримав вже в Лисич... ну, в Лисичанськ, Світличне. Бо там єдиний був виход, кольцо, щоб не захлопнулось, то тримали. Щоб бригаду не взяли в окруження нашу. І то там і отримав поранення вже. А відкриваю глаза, і, ну, палата, ну, такий, ще не пойму, що до чого, на часи тринадцяте. Стою, опа, хлопці, а де я? В Дніпрі. Як в Дніпрі? Я в Лисичанську був. Ну, не знаю, в Дніпрі. А де я три дня був? Ну, теж кажу, ну, не знаю. Кажу. Ну, і з Дніпра, потім там ми там позашивали все внутрі, зробили операцію і почали готувати на Вінницю. На операцію, бо в мене там з хребтом, ну, проблеми були. А ще, значить, почали грузити ці вагони, тривога, тут по мосту прилетіли, то, то вагони грузять, то вигружають, там, ну, така паніка, це суєта. Але от сюди в Вінницю привезли, так приємно було, як зустрічали ці, ну, сестрички.
Ну, так, даже. Якось так все получалось там, і я так довго не мог звикнутися, що я назад більше до хлопців не зможу вернутися.
Відкриття таких центрів та реабілітаційних відділень є важливою ініціативою лікарів, громадськості, ветеранів і місцевої влади, адже потрібно реалізувати величезний обсяг попередньої роботи, аби таке відділення запрацювало у Ладижині. Проте саме влада, суспільство і бізнес мають втілити цей проект у життя, щоб захисники та захисниці, які повертаються з фронту додому, якнайшвидше змогли адаптуватися до цивільного життя. Наразі ветерани мають право на безкоштовне протезування, санаторне-курортне лікування, пройти обстеження у центрах соціально-психологічної реабілітації, отримати психологічну допомогу та багато іншого. Для цього потрібно більше реабілітаційних центрів, щоб кожен ветеран міг отримати необхідну допомогу.
У нас є дуже багато ветеранів, дуже багато поранених хлопців, якими ми маємо опікуватись і про яких маємо дбати. І для нас цей проект, повторюсь, проект дуже важливий. Ми прагнемо його відкрити і зробити найсучасніший центр в нашому регіоні. Ми знаємо про проблематику України взагалі і проблематику нашого регіону, що дуже мало реабілітаційних центрів. Тому ми працюємо в цьому напрямку, працюємо в питанні пошуку донорів, в питанні залучення коштів, коштів бюджету, коштів інших якихось напрямків. Працюємо. Підібрали персонал для реабілітаційного центру. Майже сто відсотків у нас персонал готовий, який забезпечить за рахунок бюджетних коштів оплата праці. Плюс ми вже долучили порядка п'яти мільйонів коштів на закупівлю обладнання від донорів. І зараз буквально було позавчора перемовини зі шведами також до залучення донорських коштів на капітальний ремонт цього приміщення. Це порядка там п'яти мільйонів євро. Перші перемовини пройшли, вони розглядають нашу пропозицію, надіємося, вони її приймуть. І ми залучимо в місто і на відновлення реабілітаційного центру п'ять мільйонів євро. В нашому районі, ну, практично немає реабілітаційних центрів, які працюють зараз. В нашому районі Гайсинському їх немає. Це порядка ми можемо забезпечити десь у нас двісті сорок тисяч населення, які є, то ми, теж реабілітаційний центр, він перш за все буде працювати для військових, а, і, і також він зможе обслуговувати і інших громадян.
Війна і досі триває. І все більше наших героїв, ветеранів потребують правильної, хорошої реабілітації після поранень. І такі центри, відділення потрібні не тільки у Ладижині, а й по всій Україні.